Нас на прямому включенні зараз вже є військовий, якого ми обіцяли, тому сюжет про технології ми покажемо після цієї важливої включки. Тому що поки ворог вигадує нові методи тиску та терору, наші воїни знаходять ефективні способи протидії. Далі про події на передовій і оборону Південного Донбасу та Харківщини, яку тримає третій армійський корпус, будемо говорити з військовим.
Ну, тому що це понад 150 кілометрів фронту, і саме стільки утримують бійці корпусу. Це близько 12% усієї лінії зіткнення. Як інноваційні технології допомагають зберігати ці позиції, завдавати ворогу ударів? А просто зараз дізнаємося. Заступник командира 3-го армійського корпусу, який був створений на базі 3-ї штурмової бригади, Родіон Кудряшов. Родіоне, доброго ранку, слава Україні! Дякуємо, що долучилися.
Героям слава, вітаю вас, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Взаєм. Ну що ж, давайте поговоримо про те, що останніми днями дуже багато говорять про політичні рішення, будуть вони чи не будуть, які безпосередньо стосуються, власне, звісно, ситуації на передовій. У російських ЗМІ вже ширяться заяви про можливе виведення українських військ з усієї Донецької області. Як ви, ваші побратими на фронті, чи ви читаєте ці новини, чи ви сприймаєте ці розмови про замороження війни як?
По-перше, скажу так, звісно, ми всі бачимо новини, ми всі бачимо все, що відбувається, у тому числі і зараз на дипломатичному, скажімо так, фронті. Да? Але знову ж таки хочу підкреслити, що всі ситуації, які відбуваються в цьому напрямку, вони на сьогоднішній час ніяк не впливають на ситуацію, яка йде на передньому краї.
Угу.
Вона є динамічною, противник намагається реалізувати максимально всі кроки, які запланував, і на сьогодні ситуація залишається бути, скажімо так, складною, але повністю контрольованою Збройними силами України. Тому все, що відбувається зараз в політичному напрямку, на превеликий жаль, ніяк не впливає на фронт. Фронт залишається бути дуже гарячим.
Ну, я тут хочу додати, що на думку аналітиків Інституту вивчення війни, у разі якщо Збройні сили України будуть змушені відійти з півночі Донецької області і ворог заволодіє стратегічними висотами, то це можливий наступ на Харків. Що ви думаєте з цього приводу? От ви як військовий, ну, варто погоджуватися на такі умови, можливі умови поки що?
З точки зору політики мені дуже тяжко, і з точки зору переговорів мені дуже тяжко коментувати цю.
Ні, з точки зору військового, я перепрошую, я, мабуть, не уточнив, з точки зору військової теми.
В цілому, з точки зору військової теми, я на сьогодні не бачу можливості, скажімо так, технічних певних поступок одного напрямку на інший напрямок, так скажемо, обмін території і так далі, і тому подібне.
Угу. Угу.
На сьогодні ситуація на лінії фронту є дуже складною, дуже динамічною. Ще раз підкреслюю, що це буде зробити непросто. Тому можу сказати лише одне, що Збройні Сили України роблять це і по сьогоднішню хвилину все, щоб продовжувати виконувати бойові завдання і нести як і стійку оборону, так і продовжувати реалізовувати дії для звільнення нашої землі, яка зараз знаходиться тимчасово в окупації.
Угу. Родіоне, ну і, власне, третій армійський корпус зумів стримати просування на одному з ключових напрямків Донбасу, це під Лиманом. І, власне, саме там, на початку літа, тоді росіяни пафосно анонсували так званий великий літній наступ, який мав би змінити ситуацію на фронті. Але, вочевидь, Збройні сили не дали зробити так, щоб все пішло за їхнім планом. В чому полягала мета ворога на Лиманському напрямку і от цього літа, і як вдається його стримувати? Чи вони можуть ще до вересня просунутися?
Одним із основних напрямків зусиль на Лиманському та Харківському напрямку це був безпосередньо Лиман, ну і другий напрямок основних зусиль противника – це населений пункт Борова.
Угу.
Весь цей час противник продовжує нарощувати зусилля і намагатися досягнути своєї цілі.
Борова.
Частково противнику вдається досягати результатів, але знову ж таки такий населений пункт, як Борова, залишається під контролем Збройних сил України, що унеможливлює на сьогодні реалізацію планів противника. Тобто всі наміри за зимній, весенній і у тому числі літній період часу противника були зупинені. Це не лише за допомогою там вдалих дій третього корпусу чи інших бригад, це не завдяки виключно там вдалим діям командування.
Угу.
В першу чергу це завдяки самовідданої роботи серед солдатів, сержантів і офіцерів, які виконують задачі на передньому краї і безпосередньо зупиняють противника, роблять все для того, щоб не тільки зупиняти противника, а й стабілізовувати і нарощувати ситуацію на передньому краї.
Угу. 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 Родіоне, ви згадали про Борову на Харківському напрямку. Там є якась особливість? Чим вона особливо важлива для нас, ця ділянка? Ну і, власне, які там особливості ведення бою?
На сьогодні населений пункт Борова є одним з найважливіших точок, тому що Борова є певним логістичним хабом на тому березі ріки. Тобто через Борову проходять як і всі вузли, скажімо так, сполучення з основним плацдармом, так і у тому числі основні переправи, які допомагають тримати контроль в якості надання ресурсів, поповнення і ротацію особового складу на передньому краї.
Угу. Ясно.
Ну і нині ваша ділянка фронту, друга по інтенсивності штурмових дій противника, принаймні за офіційною інформацією. Які технологічні інновації допомагають от вашому молодому корпусу не лише тримати фронт, а й ефективно переходити в контратаки, наприклад?
Ну, по-перше, одним із на сьогодні дуже важливих аспектів, як не тільки третього армійського корпусу, а й в цілому Збройних сил України, це ударні дрони. Дрони типу First Person View, FPV, да, які називають в
Угу.
Угу.
народі, і які ставлять 75-85% ураження, результативного ураження на всьому передньому краї. Ну і, звісно, це дрони наземних роботизованих комплексів, саме які забезпечують як і логістичне сполучення, евакуацію, у тому числі і використовуються в бойових діях як засіб ураження. Тобто ці дрони допомагають реалізовувати певні засідки для противника на його логістичних маршрутах, на маршрутах ротацій, на маршрутах зміни особового складу, які допомагають виконувати задачі. Ну і в першу чергу, знову ж таки, підкреслю, це піхота. В будь-якому напрямку всі ці технологічні рішення не можуть бути задіяні без розрахунків операторів, ну і саме головне піхоти, яка стоїть на передньому краї.
Угу. Дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам, посестрам, що бороните нашу країну, що ми тут в студії маємо змогу працювати, жити далі, планувати майбутнє в Україні. Дякуємо вам дуже і дякуємо, що знайшли можливість приєднатися до ефіру. На зв'язку з нами був заступник командира 3-го армійського корпусу 3-ї окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов.
Дякую.
Дякую.
Слава Україні!